День українського довкілля. Далі тільки Бериславський степ. Це найзахідніша точка нашого міста. В степу повна гармонія. Він хоч і зранений, але швидко відновлюється. Але західнішої точки, ніж там, де я знаходжусь, просто не існує. І тому довкілля може бути різне. Довкілля, де є гармонія, де немає впливу того, хто назвав себе Homo sapiens, людина розумна. Бо довкілля може бути різне. І я зараз пройдусь по одній із вулиць мого рідного міста, міста Берислав. Це перша серія впливу людини розумної на навколишній світ. Тому перша серія присвячується найзахіднішій вулиці нашого міста, яка називається вулиця Виноградна. Ви чуєте, як співають пташки, як довбе дерево дятел, як гавкає собачка. І ось на цьому фоні гармонії ми бачимо те, що зробила фашистська нечисть, яка прийшла з руським міром визволяти моє рідне місто. Вулиця невеличка, але, як ви бачите, від практично цієї вулиці нічого не залишилося. Це будинки, які постраждали в результаті нанесених відповідних ударів, авіаударів чи <clears throat> обстрілів мінометами. Чи різного роду пристроями, які придумали люди замість того, щоб нести добро, світ, тепло, любов у цей світ, який нам подарував Всевишній. Тому, як ви бачите, результати діяльності на одній із вулиць Найзахіднішої вулиці нашого міста. Ця вулиця плавно переходить в іншу вулицю, яка називається Білгородська, по якій я зараз буду подорожувати. Вниз Білгородська 1, а я направляюсь до вулиці Білгородської 2. Це будинок по вулиці Білгородській 2, який постраждав в результаті відповідного авіаудару. Як ви бачите, одного під'їзду взагалі не залишилося. Будинок, скоріше все, під зніс. Тому в цей день згадують про довкілля різного роду активісти, збирають пакетики, одягають білі рукавички і починають збирати пластик. А потім на цілий рік знову забувають про довкілля. Основне зібрати, зробити фото, виставити в соціальні мережі. Тому я не вірю саме такому підходу. Тут потрібна не просто системна і глибинна робота. Тут потрібна значна допомога від держави. Коли ми всі почнемо хоч трошечки приділяти уваги відновленню після війни. А тому, дорогі, я вас прошу, коли у вас є трошечки вільного часу, хоч півгодинки на день, не для фото, не для соціальних мереж. Зробіть добру справу. Потихеньку, по півгодинки починайте системну роботу по наведенню порядку біля своїх осель. Дякую за увагу.